От я чотири роки ходжу в цю прокуратуру, і я зрозуміла, що вона вирішує тільки проблеми, е, так сказати, елітної влади, чи вірніше владної еліти, правильно сказати.
А надо вообще
Да? дев'ятнадцятого числа мене визвав слідчий Заєць, ну, щоб написати в правильному форматі, так якби він сказав, наскільки я зрозуміла, цю заяву, там розписатися, що я відповідаю за е, свої відомості, які я подаю.
Ага.
Я прийшла, е, е, паралельно зразу е, Заєць викликав е, начальника слідчого відділу <clears throat> Семенюка.
Угу.
Прийшов Семенюк в кабінет і почав мене переконувати, що я не маю права писати такої заяви.
Угу.
Я пояснювала йому, що я маю право писати, принесіть мені кримінально-процесуальний кодекс, і я покажу вам статтю.
Угу. Угу.
Е, ось, е, він так на, перев... на підвищених тонах він мене переконував в цьому, ось так загрозливо він мені це говорив. Ось, потім він відмовився приносити кримінальний процесуальний кодекс. Почав тоді запевняти мене, що я понесу е, кримінальну відповідальність в разі е, ці відомості е, будуть неправдивими, які я вкажу в своїй заяві. Я скажу, що я впевнена в цих відомостях, так як ці відомості перевіряв е, заступник е, генерального прокурора Баганець. І саме ці відомості внесла неправдиві у свій вирок е, суддя Нововолинського міського суду Ференц Піжук, по якій відкрито кримінальне провадження, ось це е, буквально повідомлення, яке цим же Семенюком безпідставно вже три рази закривалося.
О, Баганець, довго сидів там там.
Ось, будь ласка, давайте я Да, прошу.
Давайте таким чином, щоб я для себе, я вибачаюсь, бо оскільки я з вашим зверненням не мав ще справи, правильно?
Так, так.
То для мене воно нове.
Так.
От, е, то мені просто цікаво, на сьогоднішній день ви звертаєтесь з приводу судді, чи все-таки з приводу наших працівників?
Я, я, я на сьогоднішній день з повторною заявою звертаюся до, я хотіла конкретно з приводу дій суддів апеляційного суду Опеді, Лозовського і Клопа, які в своїй е, ухвалі внесли неправдиву інформацію в ухвалу суду.
З приводу дій судді чи вже наших працівників, щоб я...
В чому вона заключається?
Угу.
Там буквально одне маленьке речення.
Угу.
Ось, будь ласка, подивіться. Ось це є апеляційний, е, е, ухвала апеляційна.
Угу.
Бачите, так?
Угу.
Ось це подивіться на ось це.
На секунду. Я на дату просто. дві тисячі чотирнадцятого року, так?
Так, ось це подивіться.
Угу.
По цій кримінальній справі, яку ми розглядали, вже чотири кримінальних провадження е, відкрито.
Угу.
Теж по, по фальшуванню. Ось подивіться, будь ласка, зафіксовано сліди дорожньо-транспортної пригоди, а саме осип фарби на правому узбіччі. А тепер дивіться протокол огляду місця події. Я ну, не хочу вашу увагу відволікати.
Ні, я не за це. Це треба, знаєте, в сукупності так відразу ж.
Ні, ні, не в суку... ні, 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 тут не в сукупності. Ви бачите оце речення?
Ні, я не про це маю на увазі. Досить складно, вибачте, коли не знаєш суті, то.
Ні, да, я розумію, але ми далі за оце речення не підемо з вами. Ось бачите?
Угу. Угу.
Тепер дивимося, що тут написано. Оцей протокол огляду місця події, е, зразу як трапилася аварія.
Угу.
Да, тут написано: виявлено осип фарби білого, білого кольору, який починається за нуль два, я вам покажу на схемі, на схемі, ви переконаєтесь, від правого краю Та закінчується за один і вісім від правого краю осип фарби у вигляді лінії, яка перпендикулярно перетинає праву смугу руху. Праву смугу руху.
І.
Тепер дивимося. Ось схема до протоколу огляду.
І.
Ось.
В чому суть?
На схемі е, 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 суть в тому, що е, у вирок, е, вірніше в ухвалу судді внесли неправдиву інформацію. Осип фарби на правому узбіччі. Ось дивіться, ось осип фарби на дорозі, ось другий осип фарби на дорозі, ось калюжа крові. Це все є сліди е, дорожньо-транспортної пригоди. Ось, будь ласка, на, на фото, почекай.
Д Т П сталося на проїжджій частині.
Ну, звичайно, тому зараз почекай. Е, ось дивіться, будь ласка, ось фото осипу фарби на проїзній частині. Ось друге фото на проїзній частині осипу фарби. Бачите? Ось. Е, значення осипу фарби пояснювали, е, пояснювали суддям апеляційного суду в двох е, апеляційних скаргах, е, пояснювали в дебатах, що суддя Ференц Піжук, вони, вони просто правопорушення Ференц Піжук повторили, здублювали. Але вони знали це завідомо, тому що цю інформацію попереджали, адвокати попереджали, що це неправдива інформація.
Добре, давайте так, Ольга Миронівна, я вас почув. Суть вашої скарги так само почув.
Да, в мене прохання.
Відверто, почекайте, я вибачаюсь.
Да.
Ну, я ж вас послухав, дайте мені сказати.
Слухаю.
Значить, прямо зараз рішення про внесення в Є Р Д Р не приймається і не буде прийнято, тому що все-таки я вас послухав, але треба вивчити матеріали провадження, розумієте, так? Да? Ну, мається на увазі матеріали скарг. Якщо є підстава, воно буде внесено в Є Р Д Р. Якщо є підстава. Тобто більше я нічого з цього приводу сказати вам не можу.
От, будь ласка, скажіть, ви спеціаліст. Я була на прийомі в Баганця, він вивчив один документ, вивчив другий документ.
Ще раз я вам кажу. Я вибачаюсь.
Да.
Вивч... Я побачив документи, але як вам їх проаналізувати?
Угу.
В сукупності з іншими документами, розумієте, тоді?
Це не має значення сукупність. Ось неправдива інформація. Для чого вам сукупність?
Я вибачаюсь, ви мене почули? Я більше нічого з цього приводу говорити не буду. Я вам сказав, ми вивчимо матеріали, якщо є підстава, будуть внесені відомості. Є підстава, внесемо.
В мене прохання оцю заяву передати конкретно Вадиму Івановичу, тому що я зрозуміла, що працівники прокуратури не сильно знають кримінальне провадження, кримінальний процесуальний кодекс.
Нема питань.
Вони не знають статті.
Ну, давайте без оціночних понять, вибачте.
Ні, чекайте, це не лишнє. Це...
Я ж не оцінюю ваш рівень. Не оцінюйте, будь ласка, наш рівень так само.
А я не оцінюю, я, я тільки оцінюю кримінально-процесуальний кодекс, статтю двісті чотирнадцять. Я її можу оцінити, вона для всіх, для вас і для нас, правильно?
Я вас почув. Мова ж не про то. Ви ж даєте оцінку працівникам прокуратури.
Тому що вони її не дотримуються.
Ну, це ваша точка зору. Я вас почув. Ще якісь питання є?
Як це моя точка зору? Якщо написано на протязі двадцяти чотирьох годин повинні відкрити кримінальну занести в Є Р Д Р.
Я вас почув.
Ну ви зі мною погоджуєтесь чи ні?
Давайте заяву.
Чи ви, можливо, це теж принесете кримінально-процесуальний кодекс?
Вимоги К П К є, я згідний, але мова не про те.
Згідні? Оце мене дуже саме головне.
Ще раз вивчимо, проаналізуємо. Добре?
Да. Можливо, вам надати ось цей ще документ.
Як скажете, це до звернення буде, я так розумію, так?
Це, це, це можна, да, я вже раз надавала, але вам надам ще раз.
Да?
Будь ласка.
Мгм.
Ось це можу ще вам надати. Я вже це, я їх скрізь надаю, але я...
Ні, я думаю, що у нас е, наглядове провадження є, правильно? Тобто перелік документів, той, що ви попередній раз надавали, так само є.
Так, я надаю їх регулярно, але їх, на жаль, ніхто не дивиться.
Відповідно.
Ось це, наприклад, покази, е, покази судді Ференц Піжук.
Валентина Михайловна где? Александра Михайловна.
Е, вірніше, не покази, а її з мотив-, з мотивувальної частини вироку. І оце насправді покази, які давали свідки, як вона прибирає е, сліди транспортної пригоди з дороги.
Ці документи в наглядовому провадженні є, правильно?
Я даю їх регулярно, тільки їх на них ніхто не дивиться. Вони кажуть, мені підстав нема, підстав нема. Там, де свідок свідчить, що калюжа крові біля осьової лінії, Ференц Піжук просто пише, могла бути пляма крові. Коли свідок свідчує, що це була не, не пляма, а калюжа крові.
Добре, все, я зрозумів.
Розумієте?
Вивчимо матеріали.
Я бачу просто, що прокуратура ось на протязі цілого року вже не працює зовсім.
Ви знову починаєте давати оціночні поняття.
Розумієте?
А це з приводу?
А ця скарга е, на поведінку, да, начальника слідчого відділу, да.
Ну, я бачу, по Семенюку.
Тому що, ви знаєте, е, наскільки я зрозуміла, е, він, е, коли він прийшов в кабінет і переконував мене, то він не казав, що там відомості неправдиві. Він тільки сказав мені, е, даючи мені е, повідомлення про відмову відкриття, він тільки сказав, що він не може відкрити, так як це е, судді апеляційного суду, і це буде розголос, і він не може, бо це судді. Такої статті в ка пе ка я не прочитала.
Добре. У нас є відповідний кадровий підрозділ. Перевірять, вивчать, є підстави відреагують.
І знову буде перевірятися меню.
Ви мене не почули, ще раз кажу, є відповідний кадровий підрозділ, який очолюється не Семенюком, який проводить перевірки по зверненнях з приводу дій працівників прокуратури. Якщо є підстави, якщо він дійсно порушив якісь вимоги закону прокурорської етики, то буде відреаговано.